Виставка не для швидкого перегляду. Виставка, яка спонукає розглядати, думати, співставляти своє бачення та задум автора. Сьогодні в картинній галереї Наталії Юзефович презентували твори двох креативних талановитих художниць – коліжанок і подруг Тетяни Шуляк та Інни Мосієнко. Кожна із них іде своїм шляхом в мистецтві, працює в своїй техніці. Попри те, що роботи дуже різні, виставка виглядає цілісною.
Ми взагалі от привезли ці роботи, ми ще не знали, яка буде виставка, а потім я кажу, ну може давай якось в переміжку чи окремо, як подумаємо, давай переміжку. І ми їх поставили так, і вийшло, що дуже класно, тому що вони доповнюють одна одну, вони якось створюють таку певну атмосферу цікаву.
Загалом в експозиції виставки представлено більше двадцяти оригінальних творів, абстрактний живопис Тетяни Шуляк та серія робіт «Тектоніка впливу» Інни Мосієнко. Роботи вражають глибиною думки, різноманітністю технік та художнім баченням сучасності.
Мабуть, якась одна з головних ідей підсвідома, це щоб наблизити горизонт подій, як в астрофізиці. Треба цей горизонт наближати, щоб виставки і роботи впливали на глядача, на поцінювача, на гостя виставки, на того, хто випадково просто повз, як якась комета, ракета пролітав, одним оком побачив, і щось в його житті змінилося, або якісь нові сенси відкрилися у людини.
Сучасне мистецтво стрімко розвивається, дивує різноманіттям жанрів і форм, що дає безцінну можливість через творчість як митцям, так і глядачам краще пізнавати себе і світ, в якому ми живемо.
Виставка цікава, і хоч і кажуть, що е, простота сестра таланта, то это, наверное, митців не касается, потому что в головах у митців там таке складно все. І також в роботах е, складно по кольору і по композиції. І тим і цікава кожна робота.
Виставка працюватиме до двадцять сьомого жовтня, тому в кожного є вдосталь часу, аби побачити наживо роботи кременчуцьких художниць. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.